Привіт, мене звати Олексій Хуторний, в ефірі програма «Мої права». У попередньому випуску ми розказували про доступ до публічної інформації і подавали е, запит до Черкаського національного університету з проханням сказати нам, скільки коштує оця от стела. Е, минуло вже більш ніж десять днів е, з моменту, коли ми подали інформаційний запит, нам мали відповісти через п'ять днів, е, і до сих пір нам не відповіли, тому ми зараз відразу підемо і запитаємо у них, чому ж нам не відповіли на наш інформаційний запит. Ходімо. Ольга Володимирівна. Клас. Ми з громадського телебачення Черкаси.
Чим можу зарадити?
Хотіли запитати, чому нам не відповіли на інформаційний запит, який ми надсилали тридцятого жовтня.
Інформаційний запит ваш на розгляді був у головного бухгалтера, тому що всі ж фінансові документи знаходяться у неї. На жаль, у мене жодного ні, ні кошторису, ні ж вас цікавили ж, здається, там кошторисна документація.
Ну так, вартість, вартість.
Вона ж вся. Справа в тому, що у нас же ж, якщо це інформаційний запит, там, наскільки, якщо мені не зраджує пам'ять, там десять днів у нас на опрацювання. Тобто у нас же ж був обмежений термін, і от зараз у мене в кабінеті кореспонденти, і вони щиро обурені, а я не знаю, що їм казати.
Чому тоді вчасно не відповіли на інформаційний запит?
Просто ми хотіли ще підняти, скажімо так, е, тих людей, е, було прибутковано тими людьми, що зараз не працюють. Ми звернули, звернулися до них, щоб вони, може, якийсь кошторис надали. Ми думали, що більш детально вам розписати, але відповіді не надійшло, і ми так і залишилися з тим, що маємо.
Угу, угу.
Але коли була ревізія, воно було прибутковано, їх задовольнила ця службова записка, і ми її оприбуткували тоді.
Угу. Зрозуміло. Ви знаєте, протягом, протягом якого часу мають відповісти на запит інформаційний?
Мабуть, на протязі десяти днів, так як і все, всі запитання. Ні?
Ні, протягом п'яти.
Але є такі п'яти, але є такі, що і на протязі місяця можна.
Протягом двадцяти робочих днів, якщо, ну, потребує там пошуку якихось, якоїсь додаткової інформації, але повинні, ну, питання в тому, що ви не повідомили, що вам потрібно більше часу. В законі там прописано, якщо ви, ну, вам потрібно більше часу, ви просто протягом п'ятьох робочих днів повідомляєте, що ми вам відповімо, відповімо протягом двадцяти робочих днів.
Ну, ми вибачаємося, якщо вже таке питання, ми
Ну добре, коли... Отже, як бачимо, в університеті не знайомі з законом про доступ до публічної інформації, і відповідь нам нададуть невчасно, але пообіцяли все ж її надати.
Після нашого візиту мені таки надали відповідь на наш інформаційний запит, правда, надіслали його на тиждень пізніше, ніж повинно бути за законодавством. За цим документом вартість стели становить трохи більше тридцяти п'яти тисяч гривень. Джерело фінансування – спонсорські кошти.
Нагадаємо, якщо вам неправомірно відмовили у наданні інформації на ваш інформаційний запит, радимо звертатися до Інституту медіаправа, сайт medialaw крапка org крапка ua або писати на електронну пошту info собака medialaw крапка kiev крапка ua.